Мої вітання традиційно у цій порі програма «Після новин». Сьогодні про славний факультет історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Говоримо із асистентом кафедри всесвітньої історії Ф П М В Ч Н У, а також заступником декана з навчально-виховної роботи Миколою Глібіщуком. Заразом моїм колегою, оскільки проводиш на телеканалі дуже важливі, потрібні програми, мушу про це зазначити, тому рада тебе бачити з геометричною прогресією і поготів сьогодні в цій студії. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Ми сьогодні будемо говорити про славний факультет історії, політології та міжнародних відносин. Тим паче, що я є випускницею цього факультету, ти також. Ми з тобою сьогодні на ти, як добрі знайомі. В умовах сьогоднішніх реалій, коли ми говоримо про понад дев'ять років російсько-української війни, здобувати освіту, здобувати фах на історичному факультеті, наскільки це важливо, потрібно, доцільно, тому що, як на мене, історик, політолог, міжнародник – це передусім глашатай тих меседжів, беззаперечних фактів, до речі, маловідомих, як і прикладів, які збуджують інтелектуальний голод. Так було і так має бути. Як є зараз?
Я твоє запитання, можливо, трішки, е, трішки розширю, і я би поставив його наступним чином. А чому нам зараз в наших сьогоднішніх реаліях, реаліях війни, як ти вже сказала, яка ведеться вже далеко не один рік, важливо взагалі знати історію? Чому історія зараз для нас має дуже важливе значення? Тим паче, що дуже часто ми можемо почути оцей вислів, оцю дефініцію, яка прийшла до нас ще з античних часів, що історія – це вчителька життя. Але, як бачимо, історія не вчить. І, і ми, ці, ми, ми за, не, за незнання оцих уроків платимо дорогою ціною. Чому ж таки важливо е, знати історію? Е, якщо ми хочемо знати, чому сучасний світ такий, чому ми хочемо, якщо ми хочемо знати, чому сучасний світ має такі проблеми, чому ми, е, ми маємо такий баланс сил у світі, Чому в сучасному світі, світі двадцять першому столітті, виявляється, що імперська ідея або ім-, ідея імперії все ще живе. І як ми бачимо на прикладі наших сусідів, окремі держави беруть цю імперію, ідею імперії на озброєння. Якщо ми хочемо знати, чому сучасний світ такий, а не інший, з його проблемами, тенденціями і такими іншими речами, для цього потрібна історія. Вона для нас, я не, звісно, я би хотів, щоб вона для нас була вчителькою життя, і вона нам підказувала, але мені видається, що історія – це до певної міри такий дороговказ або компас чи навігатор, який нам показує, як в минулому ті чи інші рішення призводили до певних наслідків. Тому для, для мене, я думаю, що зі мною мої колеги теж погодяться, не тільки історики, міжнародники, політологи також, що історія для нас зараз має дуже важливе значення. І потрібно фах історичний здобувати.
Я думаю, якщо б більшість грамотно здобувала освіту, відповідаючи передусім, прибираючи відповідальність винятково на себе, а не перекладаючи відповідальність на викладачів, на факультет, на організаційні моменти тощо, тощо, то, звичайно, що ми б жили не тільки під гаслом, а й в самому гаслі, звертаючись до минулого заради майбутнього. Яким сьогодні є факультет?
От ми говоримо про, про історичний факультет, але зараз він уже називається зовсім по-іншому.
Так.
Він, якщо ми говоримо про Чернівецький національний університет, то він як окремий факультет, окремий підрозділ, він створюється ще в радянських часах сорокових років, і з того часу він пройшов доволі таки довгий і славний шлях. Тепер цей факультет називається, як ти вже зазначила, факультет історії, політології та міжнародних відносин.
Наскільки він крутий і потужний, є кузнею дуже, насправді, потужних кадрів, він просто нам не помістився на екран.
От, тому справді має доволі тривалі і, і славні традиції. Зараз функціонує п'ять кафедр. Це кафедра історії України, всесвітньої історії окремо теж, кафедра політології та державного управління, кафедра міжнародних відносин та суспільних комунікацій і кафедра сучасних іноземних мов також є. І, і мені видається, що в такому, в такому вигляді факультет справді являє доволі таки потужну і серйозну наукову школу. Надзвичайно велика кількість докторів наук, доцентів, кандидатів історичних наук у нас працює на факультеті, і справді є чим, є чим пишатися. Тим, тим паче, що оці, оце поєднання історії, політичної науки, міжнародної відносин, дипломатії і знання мов, мені здається, що от в такій конфігурації це справді являє дуже велику потугу, дуже велику силу, тим паче, що в сучасному світі, в сучасних реаліях от таке поєднання, навіть на початку нашої розмови сказали, що ми зараз живемо в умовах війни, і нам треба все робити заради того, щоб Україна перемогла. І мені здається, що от коли ми говоримо про наш факультет в, в такій конфігурації, то ми уявляємо справді велику, велику потугу, і, і тут є чим хвалитися.
Не кожен виш може похизуватися, похвалитися такими надбаннями, науковими надбаннями. І, е, ти знаєш, я пригадую, що себе студенткою, скільки науково-практичних конференцій було організовано, скільки форумів всеукраїнських і завдяки співпраці із науковими керівниками. Це, по-перше, дуже крутий досвід. А по-друге, студент завжди має брати на себе відповідальність, звичайно, що гарувати, працювати в поті чола. І це той досвід, який можна здобути якраз під час навчання на факультеті історії, політології, міжнародних відносин. Про бонуси, бали я вже навіть не кажу. З студентських брил факультет кує дуже потужних фахівців. Якщо можна, я б хотіла також <clears throat> почути і від тебе відповідь стосовно випускників. Наскільки це потужні кадри, фахівці?
Якщо ми говоримо про випускників нашого факультету, то мені видається, що найбільш таким показовим моментом є те, що якщо ми подивимося, скажімо, на тих людей, які працюють у своїх територіальних громадах, якщо ми подивимося на те, хто працює в органах, органах влади, як в місті, так і в області, то дуже і дуже багато випускників є нашого факультету на, на, на цих, на цих посадах. Якщо ми подивимося на молодих прогресивних людей, які теж штовхають і, і, і розвивають нашу, нашу дипломатію, ми теж багато побачимо наших випускників. Є, є, є чим гордитися. Наукова школа має славні і довгі традиції, і про, ти про це вже теж сказала, цей досвід постійної дискусії на тих чи інших формах, на тих чи інших платформах, мені здається, що це дуже хороші навички для студентів, для того, щоб їх підготовлювати для майбутнього їхнього самостійного життя. Тим паче, що е, стажування, обміни міжнародними, і у нас цієї практики мобільності, можливо, ми ще трішки проговоримо.
Ось тільки от якраз е, хотіла і запитувати про міжнародну співпрацю.
Та. Якщо ми говоримо про міжнародну співпрацю, то я тут скажу такий показовий факт. У нашому університеті, а факультет є ж невід'ємною частиною, більше ніж, існує більше ніж двісті міжнародних договорів, які дозволяють е, здійснювати таку мобільність як між викладачами, так і між студентами. І це більше ніж тридцять п'ять країн Європи і світу. Тобто це є широке таке міжнародне поле, якщо це можна так назвати, де і студенти, і викладачі можуть обмінюватися досвідом, комунікувати. Особливою, тут особливий акцент я би, напевно, що зробив на е, такій програмі мобільності міжнародної, як Erasmus плюс, яка здійснюється між нашим університетом, не тільки Чернівецьким університетом, але й університети, іншими університетами України, і університетами Європи. І студенти як нашого факультету, так і інших факультетів нашого університету мають можливість стажуватися, проходити певні практики в університетах чи то Німеччини, чи то Польщі, чи то Румунії, Канади, чи то інших університетів, які, які існують.
Багато випускників факультету історії, політології та міжнародних відносин зарекомендували себе на високих посадах і в Міністерстві закордонних справ, і за кордоном, і, звичайно, що багато що роблять зараз на благо України і задля перемоги України в російсько-українській війні. Для здобувача освіти, передусім, дуже важливо саме про надання якісних послуг. Наскільки факультет є потужним центром підготовки фахівців, істориків, археологів, екскурсоводів, етнологів, політологів, держуправлінців, ну і, звичайно, що політологів, міжнародників, дипломатів. Мушу зазначити, що дуже крута кафедра сучасних іноземних мов, і ми їм сьогодні також передаємо вітання. Я за кожної нагоди, тільки така можливість, передаю ці вітання, тому що це всі викладачі абсолютно є глибами, які допоможуть і допомагають зусібіч студентам. Все ж таки, чи отримає сто відсотків студент якісні послуги, освітні якісні послуги під час навчання на факультеті?
От ми на початку нашої розмови я сказав про те, що на факультеті існують е, п'ять кафедр.
Так.
Але разом з цим е, треба сказати, що поряд з кафедрами, про які ми вже сказали, існують і наукові центри, які сприяють, які допомагають, які є невід'ємною частиною цього навчання на, на факультеті. Ми можемо згадати про центр американських студій, канадських студій, польських, румунських. Це є вагомою, вагомим підґрунтям для надання таких е, якісних е, послуг. Тим паче, що е, у нас на факультеті існує е, п'ять спеціальностей, і ми як рівня бакалаврату, так і рівня магістра. Це історія та археологія, це середня освіта історія, це політологія, міжнародні відносини і міжнародна інформація також. І якщо ми говоримо про історію та археологію, таку спеціальність, то це, це все-таки напрям більш такий науковий, і, і студенти тут готуються в першу чергу для того, щоб стати в майбутньому науковцями, дослідниками, які будуть працювати в якихось дослідницьких, наукових е, установах, архівах тощо. Але коли ми говоримо, скажімо, там про середню освіту історію, то тут все-таки в пріоритеті підготовка кадрів для шкіл, для коледжів, ліцеїв, тобто це такого педагогічного спрямування з підкріпленими знаннями історії, що, що справді є, є важливим. Політологія, якщо ми говоримо про таку спеціальність, то тут все-таки в пріоритеті е, є спеціальності, і ми готуємо студентів, які в майбутньому будуть працювати чи то політичними консультантами, чи то будуть працювати в якихось громадських установах, інституціях, органах державної і влади тощо. Ну, а міжнародні відносини і міжнародна інформація, тут все-таки е, вихід на зовнішню політику, це дипломатії, консульські служби тощо. Ну і, звісно, не треба забувати, що перед цим вони отримують і підготовку як перекладачі. І мені здається, це, це теж важливий чинник, який має таку перевагу чи бонус цієї спеціальності, бо студент отримує не тільки знання з дипломатії, міжнародних відносин тощо, але він має хороший рівень знань іноземної мови. А це в сучасних реаліях є дуже важливим чинником, який допомагає і нам на міжнародній арені виборювати своє власне місце. Допомога, яку нам надають наші міжнародні партнери, вона зараз є, зі мною, я думаю, тут всі погодяться, є вкрай важливою для нас. От в умовах, знову ж таки, як ми про це кажемо, в умовах війни це, це, це є пріоритет для, для нас також.
Кафедра сучасних іноземних мов, я мушу зазначити про те, що це дуже якісний рівень, гарний етап підготовки саме для студентів, тому що це дійсно досконала іноземна мова. І тим паче, оскільки я навчалася на міжнародних відносинах, то принаймні три мови, але перша – це досконала і дуже фахова. Тим паче, що освітні програми на міжнародному рівні, можливість їхати за кордон і там стажуватися, і тим паче, коли ще я навчалася, це з другого курсу, вже була практика за кордоном.
За кордоном.
Ну, тоді, я пам'ятаю, ще було в Польщі, а потім на третьому, на четвертому курсі можна було самі собі обрати практику, звичайно, що докладаючи максимально зусиль, але факультет, взагалі, це будь-який факультет в Ч Н У, це передусім можливість.
І не одна можливість, десятки, сотні можливостей для студентів. Питання в тому, чи вони готові докладати зусилля, аби скористатися цими можливостями. Тому що я дуже вдячна, зокрема, факультету за те, що на, на четвертому курсі, я пам'ятаю, я їхала за кордон двічі впродовж одного місяця в якості вже синхронного перекладача з німецької мови, а потім мене запросили туди в літню школу на навчання. Ну, тобто це одна, це тільки одна із можливостей. Але, звичайно, це питання того, чи студент так само приймає і що він робить у відповідь, а наскільки він є старанним, наскільки він є скрупульозним. Тобто тут така кузня, звичайно, що можливостей, і це тішить. Тим паче, я пам'ятаю, як на одній із програм зазначила про те, що оскільки ми ем, наближаємося до Європейського Союзу, і нам треба знати не одну мову, а кілька, і до цього треба готуватися. Тому філігранна, грамотна іноземна мова – це не те, що величезний бонус, це дуже гарне надбання, яким треба скористатися на факультеті історії, політології та міжнародних відносин.
Ти як ніхто краще можеш поділитися своїм власним досвідом от про яка справді це є хороша і якісна підготовка і міжнародних відносин, і іноземних мов з власного досвіду. От я маю на увазі твою поїздку, здається, восени минулого року.
Так, так.
От наскільки знання людини, яка приходить, яка приходить на такі...
І персональне знайомство з династією Габсбургів.
От, коли людина, яка приходить зі знанням іноземних мов хорошого рівня, зі знанням міжнародних відносин, дипломатії, наскільки це може бути вагомим чинником просування України за кордоном, відстоювання її національних інтересів.
Карл фон Габсбург, так.
Тому я ще раз підкреслю і зверну на це увагу, що от факультет готує майбутніх своїх випускників саме на такому високому, дійсно достойному рівні, що дозволяє, знову ж таки кажу, і будувати як власні кар'єри, так і допомагати нашій державі в такий дуже скрутній момент історії.
Якісному рівні. А ти, а ти знаєш, Миколо, ще хочу зазначити про те, що це наче нагадує таку універсальну формулу для студента, але в кінцевому підсумку дорівнюючи буде результат, звичайно, що залежить саме від студента, тому що від нього дуже багато залежить. Інформація – це одне, а от як ця інформація засвоюється, це вже, звичайно, що від студентів, від здобувачів освіти залежить. Але чому універсальна? Тому що коли ти є політологом-міжнародником, так, і в тебе ще є іноземна мова, то принаймні з мого досвіду це і переклад, я сама перекладаю свої ефіри з іноземної мови, зокрема, і Одна справа, коли ти розумієшся в політичному світі, і коли ти можеш спілкуватися мовою оригінала з першими представниками цього ж політичного світу Європи, ну і, звичайно, що інших куточків світу. Тому тут говорити про бонуси, бали, переваги, я думаю, все і так зрозуміло.
І завдяки таким навичкам, такому досвіду, таким знанням ти можеш власну, не тільки власну, а й позицію своєї держави доносити набагато краще, набагато якісними, якісніше перед оцим зовнішнім світом, який є надзвичайно, тут треба говорити правду, він є надзвичайно конкурентним.
Так.
І сьогодні за це місце під сонцем, якщо можна так сказати, потрібно, потрібно боротися, і сучасний світ є конкурентним надзвичайно. І тому от все це поєднання, про яке ми зараз щойно говоримо, і міжнародних відно... і, і, і історії міжнародних відносин, дипломатії, знання іноземних мов, підкріплення в цьому знаннями з історії власної країни, регіону, цілого континенту, мені здається, що от в такий, такий мікс, таке поєднання, воно якраз є надзвичайно корисним і є тією перевагою, яка, якою ми можемо гордитися.
Щодо випускників факультету, я б хотіла ще зазначити, коли також говорила про підготовку кадрів, зокрема екскурсоводів, яскравий приклад для чернівців – пан Ярко.
Надзвичайно харизматичний і, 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 і цікавий, цікава людина, з якою ми, ми це бачимо на власні очі, коли е, вибудовуються цілі черги і так ланцюжком ніби ходять змійкою по, по, е, по Кобилянській, по інших наших е, центрах міста.
Такої ще подачі в Чернівцях не було.
І от ти сказала про такий приклад, я можу сказати, що дуже багато людей, які працюють чи то в музейних, чи то архівних установах, також є випускниками нашого факультету, що, як на мене, зайвий раз свідчить про, про, про таку про славні традиції, про переваги факультету історії, політології та міжнародних відносин.
Інколи мені здається, що це не люди, це ходячі енциклопедії. Ну, а тим паче переймати досвід і знання від викладачів глиб – це неймовірно. Тому, звичайно, що все в руках так само студентів. Микола, я б хотіла також запитати, якими є умовами вступу на факультет сьогодні?
Міністерство освіти і науки цьогоріч підготувало таку, ну, дещо скориговану, скажімо, нормативну базу, яка трішки відрізняється від вступної кампанії, яка була в попередні роки. І в цій студії не так давно, декілька тижнів тому, там можуть переглянути, так.
Не так давно, так. Телеглядачі зможуть переглянути.
Ем, так,
Цілий ефір був присвячений етапам вступу.
Максим Марич, який зараз очолює приймальну комісію нашого університету, він детально про це розповідав.
Марич. З подробицями все розповів, так.
Я, можливо, не буду пере, Повторювати це, що було сказано паном Максимом, я єдине, що наголошу на деяких певних таких особливостях, які на мене є важливими і які майбутній студент, ну, мусить на це звернути увагу. По-перше, це е, комп'ютеризація, тому що зараз оцей особистий кабінет, е, він є вкрай важливим. Він, він не ті, там не тільки зберігаються ваші папери, маю на увазі особисті, там сертифікати, от, але саме через цей електронний кабінет ви комунікуєте і в підсумку укладаєте е, угоду про те, що ви йдете на той чи інший університет, чи на той чи інший, саме за допомогою електронного кабінету. Тому от цей момент він є вкрай важливим. Наступний, я би сказав, такий, це те, що е, ен ем те, те, що ми розшифровуємо як національний мультимедійний тест, він е, трішки розширився. Якщо раніше, от в попередньому році, це була, це був один тест, то тепер ми е, маємо трішки ширший діапазон. Історії, е, мова, українська мова і література обов'язкова, математика теж. А от далі, оцей третій, він є на вибір. Це може бути історія, біологія, хімія. Тобто тут міністерство нам трішки розширило е, наш діапазон. І тут треба сказати наступну річ. Якщо е, ви, ви гадаєте, що навчатися, скажімо, на нашому факультеті потрібно обов'язково складати, е, скажімо, там історію України, а ви десь там щось прогавили, щось у вас не склалося, то це, ну, це не є такою великою проблемою, тому що при вступі на факультет, принаймні цьогоріч, можна обов'язково, як ми вже сказали, українська мова, математика, а далі, якщо ви не вибрали історію, за якихось певних обставин десь прогавили, то ви можете географія, біологія, хімія можете обрати. От, можливо, на цих моментах я би звернув увагу наших майбутніх студентів, і про всяк випадок сказати, наголосити, я би сказав на цьому, що якщо ви хочете трішки більше дізнатися про умови вступу, у вас є якісь такі, якісь особливі моменти, на які ви десь не знайшли інформації, то ви можете без проблем звернутися до нашої приймальної комісії, яка функціонує в університеті, або завітати на факультет, де вам пояснять, роз'яснять якісь деталі, які вам не зрозуміли. Ну і е, якщо якісь виникають питання, ви хочете більше дізнатися про факультет, спеціальності тощо, то ви можете е, цієї неділі, двадцять восьмого травня, завітати на День відкритих дверей е, на факультет історії, політології і міжнародних відносин. Це у нас на Соборній площі, корпус чотирнадцятий, на одинадцяту годину. Ми всіх будемо бачити, всім будемо раді і пояснити, роз'яснити, дещо уточнити. Тому, тому так.
Ласкаво просимо.
Ласкаво просимо, так.
Наш час добігає кінця, залишаються лічені секунди, можливо, ще хвилинка. На сам кінець. А чи самі студенти спраглі Навчатися якісно, потужно здобувати освіту на факультеті.
Мені надзвичайно приємно дивитися за тими успіхами і здобутками, які мають студенти, які навчаються у нас, і ті, які зараз навчаються, і ті, які ти їх знав там буквально декілька, три, чотири, п'ять років тому. Надзвичайно приємно спостерігати за ними. Особливо, ти знаєш, коли зараз бачиш, і я тут говорю трішки ширше, не тільки про власний факультет, але і про і, і інші факультети нашого університету, як студенти самоорганізовуються і намагаються допомагати власними силами, хто чим може, нашим хлопцям, які зараз виборюють нашу свободу і незалежність на лінії фронту з ворогом. Це надзвичайно, знаєш, такий підсилюючий і мотиваційний момент, тому що коли ти бачиш ці спраглі очі, які хочуть будь-що допомогти, чи то якоюсь своєю невеличкою волонтерською допомогою, чи то організовують якісь благодійні ярмарки, аукціони тощо. Наші мешканці міста можуть практично кожної неділі побачити, які благодійні концерти на акцію підтримку Збройним силам організовуються, чи то на вулиці Ольги Кобилянської, чи то в інших якихось місцях.
Так.
Наскільки ці молоді люди прагнуть підтримати, допомогти своїй країні і змінити її найкраще. Мені це додає завжди якоїсь такої, знаєш, внутрішньої сили, наснаги і, і, і самому не стояти на місці, і постійно змінюватися, рухатися це вперед. Це дуже приємно бачити.
А ще приємніше, коли є довіра саме до ось таких студентських формувань. І зазначу, що Дмитро Павлюк, випускник факультету історії, політології та міжнародних відносин, до речі, був першою людиною, яка мене зустріла перед вступом.
Так, теж, теж нас
Такої привітності я ніде, в принципі, не бачила, тому якщо абітурієнти інші охочі, спраглі навчатися, відвідають вже цієї неділі факультет, я думаю, що привітності не буде просто меж. Оскільки ми вже говоримо про підтримку Збройних сил України, скільки на початку вторгнення було е, волонтерських формувань, об'єднань, але коли...
за ініціативи знизу, це все відбувалося знизу.
Так, так, але ти знаєш, коли от, от зараз ми навіть говоримо і бачимо, що відбувається далі, дуже приємно, що студентські формування, студентські угрупування залишилися і до них є найбільша довіра. Це я чую і від пересічних, і від знайомих. Тішить серце, це те, що вивищує розум і, і гострить розум, знаєш, дуже щемить всередині. І велика честь і хвала таким людям.
Якщо ти пригадаєш, то у нас оця ініціатива, яку ми на оце свято відзначали минулого тижня.
Так, Всесвітній день вишиванки у витоків.
Це День вишиванки. Це теж була ініціатива студентів нашого факультету. І ми цих людей знаємо, вони були не так старші за нас.
Так.
І це свято, яке зароджувалося Ну, лише на факультеті. Пройшло не так багато років, і це свято відзначають скрізь у світі. Якщо увесь світ, і ти дивишся, що очільники не тільки е, сусідніх країн, але й країн, які знаходяться далеко за межами країни, в цей день одягають українську вишиванку на знак підтримки нашої держави.
Увесь світ.
І нашої української вишиванки теж.
Отже, славний факультет історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича не тільки гострить розум, але й вивищує серце. Дякуємо славному факультету за дуже крутих і потужних випускників, які працюють задля перемоги України і, звичайно, працюють на благо. Тобі, звичайно, що я бажаю успіхів і побачимося, зокрема, вже цієї неділі у рідних стінах факультету історії, політології та міжнародних відносин. Дякую тобі за сьогоднішню участь у програмі.
Навзаєм, навзаєм.
Дякую глядачам, що були увесь цей час з нами. Побачимось, не перемикайте, бережіть себе та Україну, тому що вона в нас одна єдина. На все добре.